Повертаємось до ситуації у Запоріжжі, де, нагадаю, сьогодні оголошено День жалоби за загиблими внаслідок авіаудару 8 січня. У місті триває ліквідація наслідків учорашнього удару. На місці працюють усі комунальні служби. Про це в Телеграм кілька хвилин тому повідомив керівник ОВА Іван Федоров. За його інформацією, пошуково-рятувальна операція завершена вночі. На зараз зареєстровано понад 160 заяв про поранення та пошкодження майна.
Ну і наразі відомо про 13 загиблих і 133 травмованих. 8 січня близько 16-ї години російська армія, нагадаю, здійснила два авіаудари керованими авіабомбами ФАБ-500 по місту. Про наслідки обстрілу, а також про стан травмованих будемо дізнаватись далі. Виконувачка обов'язків Запорізького міського голови Регіна Харченко доєднується до нашого ефіру. Пані Регіно, вітаємо вас.
Так, налагоджуємо зв'язок із пані Регіною. Більше дізнаємося про те, як почувають себе травмовані люди і чи не збільшилася кількість загиблих та травмованих у місті Запоріжжя. Нагадаю, там вчора було нанесено удар авіабомбами ФАБ-500 по місту. Пані Регіно, вітаю вас.
Вітаємо.
Так, складно сказати, але не доброго дня.
Так,
Так, це
Тому що
однозначно,
правда.
сьогодні в Запоріжжі в нас
абсолютно погоджуємось з вами. І, власне, якщо говорити про наслідки, про кількість травмованих, загиблих, чи не змінилася ця кількість і що загалом відомо про наслідки обстрілу станом на зараз?
ті цифри, про які повідомляли ми на початок дня, вони залишились стабільні. Дійсно, в нас 113 потерпілих, в нас, на жаль, 13 загиблих, 59 людей зараз ушпиталені, перебувають в лікарнях, з них 10 людей в важкому стані. Причому це лікарні різних районів міста, тому що ви розумієте, що потреба велика. Також є одна дитина, 13-річна дівчинка, яка перебуває в лікарні, її стан середньої тяжкості. Допоки це всі новини, але я принагідно хочу подякувати всім нашим службам, підрозділам Нацполіції, комунальним підприємствам, районним адміністраціям, тому що фактично вчора роботи на місці надзвичайної події проводились до 22:30. Очистили повністю проїзд, забезпечили електропостачання, і тому сьогодні на ранок вже фактично було розблоковано рух навіть трамвая, який безпосередньо прямував біля цього адміністративного приміщення підприємства. Хочу одразу зауважити, що жодних негативних наслідків на роботу електросистеми, енергозабезпечення, теплопостачання в районі немає. Водночас, так, на початку ви зазначили, що 160 є звернень від мешканців, майно яких, житло яких пошкоджено, і в нас в Запоріжжі працює 8 програм допомоги. Залежно від власника, залежно від типу будівлі і від пошкодження, ми будемо надавати допомогу, чи то будівельні матеріали, чи то кошти, чи це будуть проведені ремонтні роботи за допомогою наших комунальних підприємств.
Повірте, кожній людині надається вся посильна допомога і вкотре дякую всім залученим, тому що величезна кількість громадських організацій, благодійних фондів також була вчора на місці надзвичайної події і продовжує працювати з людьми і сьогодні.
Пані Регіно, скажіть, будь ласка, чи адміністрації зараз справляються із тими заявками, які надходять від людей, і чи групи вже виїхали для того, щоб зафіксувати, які були наслідки, щоб люди могли претендувати на певну компенсацію?
Так, це дуже влучне запитання. Адміністрації, безумовно, мають величезну кількість роботи, але що ми зробили з початку таких масштабних обстрілів? У нас є деякі адміністрації, які прикріплюються до Шевченківського або Комунарського району, тому що це дійсно два райони, які потерпають постійно. До прикладу, Комунарському району там допомагає Шевченківський, Хортицький, Шевченківському Заводський. Тому, повірте, вже на початку сьогодні почали обстеження, і всі працівники, в тому числі і Департамент соціального захисту населення, на зв'язку комунікує з містянами.
А що стосується родин загиблих, чи можуть ці люди отримати якусь допомогу від міста, а якщо можуть, то яку саме?
Ну, по-перше, щирі співчуття, тому що звичайний робочий день, люди повертались з роботи додому, йшли на зупинку громадського транспорту. Страшно представити, що відчувають люди, але міська рада допомагає, ми надаємо відповідну компенсацію на поховання. Це також подається або через районну адміністрацію, або через департамент соціального захисту населення. 15 тисяч гривень, невелика сума, але ми продовжуємо її надавати. Будемо думати, можливо, протягом року збільшувати таку допомогу. І також я хочу зазначити, що обласна влада має програму надання допомоги постраждалим людям, які отримали тілесні ушкодження середньої ступені тяжкості або важкі, відповідно до судово-медичного заключення, отримують безпосередньо 20 або 50 тисяч гривень з обласного бюджету.
І, пані Регіно, зараз ми обговорюємо якраз випадок обстрілу ФАБ-500. Про це вчора нас поліція на сторінках у соцмережах повідомляла. Ми розуміємо, що це стало можливим через наближення лінії фронту, через те, на якій відстані зараз Російська Федерація перебуває від обласного центру. Як місто адаптується до такої безпекової ситуації, де можливі обстріли таким озброєнням?
Ви ж бачите, що ми люди цивільні і не можемо особливо коментувати історію з наближенням лінії фронту чи її віддаленням, але в місті є діюча мапа укриттів. Зараз їх вже близько 600 таких об'єктів. Тобто це фактично повноцінні укриття, які дають можливість перебувати не годину-дві, а, грубо кажучи, переночувати з родиною, якщо вам потрібно. Це всі наші заклади освіти, це медичні установи, це адміністративні будівлі комунальних підприємств. Вся ця мапа працює, вона реальна, вона об'єктивна.
Безумовно, зараз ми думаємо над тим, як посилено забезпечити додаткові способи захисту. Це, так би мовити, бетонні укриття на зупинках, але це також не панацея, тому що ми розуміємо, що все залежить від ситуації, яка може змінюватися просто щосекундно. У нас, до прикладу, були випадки, коли прилітала керована авіабомба до оголошення про повітряну тривогу або через 30 секунд після оголошення про повітряну тривогу. Тому убезпечити виключно за допомогою бетонних укриттів в місті, ну, це не буде відповідати дійсності. Але так, нам треба працювати і над цим безпековим моментом для містян.
Ну і про вплив безпеки я тільки невелику ремарку. Не Російська Федерація, російські військові, Російська Федерація від міста знаходиться рівно там, де і до початку повномасштабної війни. Так? Ось. Пані Регіно, я хотів ще запитати, чи за останній період збільшилась кількість таких укриттів, чи є в міста можливості поновлювати чи будувати нові, наприклад, укриття, аби убезпечити своїх громадян?
Ми постійно працюємо над збільшенням об'єктів, які можуть бути застосовані як об'єкти захисту, тому що якщо говорити про сухі цифри, в нас таких порядку там 1163 об'єкта. Але якщо говорити про реальні перевірені об'єкти, за які відповідає саме міська влада, то їх близько 600. І кожного місяця ми збільшуємо таку кількість приміщень, тому що це в першу чергу наші освітні заклади, це наші лікарні, це районні адміністрації, комунальні підприємства. Я дуже прошу, не нехтуйте сповіщенням про повітряну тривогу і будемо думати, як збільшувати ще додаткові заходи захисту. До прикладу, зараз у нас активна фаза перемовин з Товариством Міжнародного Хреста, щоб встановити ці додаткові бетонні конструкції на зупинках. Але я вкотре наголошую, що це не панацея для Запоріжжя.
Так, і ми теж в свою чергу закликаємо людей не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Розуміємо, що українці до цього вже призвичаються, але безпека понад усе, тому треба думати про свою безпеку і безпеку своїх близьких. Пані Регіно, дуже дякуємо за те, що доєдналися. Регіна Харченко, виконувачка обов'язків Запорізького міського голови, була з нами на прямому зв'язку. Розказала, як зараз ліквідовують наслідки вчорашньої атаки російських військових по місту Запоріжжя. Нагадаю, там було влучання авіабомбами ФАБ-500. Про це повідомляла Національна поліція у себе в телеграмі вчора. І от якраз пані Регіна розказала, що наразі понад 5 десятків людей перебувають у різних лікарнях міста після вчорашньої атаки. На жаль, є 13 загиблих.